Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми разом з Миколою зіграємо настільну гру Стежки Тукани. Цю гру в Україні локалізував Geekach Games і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні. Тому не забудьте підписатися і там, щоб не пропустити. Тому давайте зараз коротко розкажу правила і будемо починати грати. Правила настільної гри Стежки Тукани дуже прості. А ваше завдання набрати якнайбільше переможних очок. Яким чином це робити? А, у нас є ось така колода стежок. Ми будемо відкривати по дві картки і з'єднувати стежкою ці дві локації – пустеля і ліс. От, у нас є мапа, на якій є різноманітні ці локації. І якщо ми, наприклад, намалюємо стежку між пустелею і лісом ось тут, то в нас буде така одна стежка. Потім ми знову відкриваємо дві картки і з'єднуємо е, знову дві локації, щоб утворити стежку. Для чого нам це робити? А як з цього отримувати переможні очки? У нас тут є ось така секція, в якій вказано, якщо ви з'єднаєте оцю пам'ятку з будь-яким селом, ви отримуєте одне переможне очко. Якщо ви з'єднаєте другу таку пам'ятку, у нас є по дві пам'ятки кожного цього типу, з будь-яким селом, то ви вже отримаєте два переможні очки і плюс е, негайну дію з'єднати е, дві локації стежкою, будь-які. А де в нас села? Оці номера – це якраз і є села. Але їм зараз треба поставити е, відповідні е, букви. Яким чином? У нас тут є картка сценарія, і починаючи з першого гравця, перший гравець, там де є номер один, пише, що це буде буква Б. Другий гравець вже пише під номером два. Тобто він пише букву Б ось тут. І так далі за годинниковою стрілкою. Далі Г я буду писати сюди, а другий гравець Г пише вже аж на третьому. Ну і так далі йдемо по колу. У нас буде два раунди. В першому раунді ми рахуємо переможні очки за цю секцію, і в другому будемо рахувати також за цю секцію. Є синя секція, яка означає, що якщо ми з'єднаємо село А і А, отримаємо чотирнадцять переможних очок. Б і Б тринадцять, В і В дванадцять і так далі. І також є ще оця секція додаткових очок. Е, як їх отримувати? Ось тут написано, що якщо ми з'єднаємо А і А, ми отримаємо три переможні очка. Але якщо ми зробимо це перші, тобто якщо я, я перший з'єднаю, я отримую цю картку і три переможні очка.
Якщо, наприклад, Микола з'єднає В і В перший, то отримає п'ять переможних очок і так далі. Також ми ще граємо з режимом особливий бонус. Це ось така картка з червоним полотном. Якщо ми з'єднаємо ці дві іконки, то отримаємо шість переможних очок. Але також треба зробити це першим. Наприкінці першого раунду записуємо очки сюди, за оці, за цю секцію. Наприкінці другого раунду записуємо знову ці всі очки, які ми заробили, сюди. Сюди ми запишемо суму очок за з'єднані села, а отут будуть додаткові переможні очки. Потім рахуємо наші переможні очки, хто буде мати більше, той перемагає. Ми граємо на стороні мала тукана, тому що ще є велика тукана. Тут карта трошки більша, і тут буде три раунди, а не два. От ми будемо грати на цій стороні. І також тут зверху зліва вказано, а, яких карток є більше, яких менше. Тобто а, карток з символом пустелі є більше, вісім. Там далі з лісом сім, горами шість, водойми чотири і універсальні дві. Я думаю, давай будемо починати грати, і в процесі буде більш детальніше.
Давай.
Так, давай я перемішаю ще раз ці карти.
Та хай буде.
Вже хай буде?
Та.
Ну добре, хай буде.
У мене вже стратегія є.
Так. Поки я розказував правила, ти думав, що з'єднувати?
Та.
Добре. Ну давай. Добре, ти з'єднав, а мені тепер треба думати. Я зараз буду підглядати. Так, пустеля і ліс. М-м.
Немає сенсу підглядати, у тебе не там літера. <laughs> Хоча тобі байдуже. Вона до села приєднати.
Так. Отак. Оп. Йдемо далі.
Давай.
Знову пустеля і ліс. Є. Гори і ліс. Наступне гори і універсальне. Водойма і водойма. Ай. Ліс і пустеля. Пустеля і пустеля.
Зараз, зараз треба подумати.
Думай. Ти щось з селом вже з'єднав чи ні?
Селом котика.
Так. Ага.
Буде пустеля, пустеля.
Гори і пустеля.
Ну, я теж котика з'єднав.
А це одразу потрібно використати бонус, чи будь-коли?
Так, одразу.
Одразу?
Ти вже два... <gasps> Двох котиків до села привів.
<laughs> До села. Давай.
Водойми і водойми. Та що ж таке? Ліс і гори. Універсальна і ліс. Так. Пустеля. І пустеля. І пустеля. Бляха, гори. Так, і ліс, і пустеля. О, файно. Я зразу з'єднав і обеліск, і книжку. Шкода, що не було двох символів. Є. Я завершив.
Та зараз ще одну.
<gasps> Все, я програв. А те ти закомбив.
Все.
Добре, перший раунд завершений. Рахуємо важке з цієї секції. шість. шість!
Чекаємо, треба порахувати. Це буде дев'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Так, хоч перерахуй, може, може більше. дев'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ні, двадцять чотири.
Нормально.
Та я та, та все поз'єднуєш.
Та просто вже в другому раунді ти будеш ще раз рахувати. <laughs> Як тобі так вдалося?
У мене була тактика.
Да?
З'єднувати котиків і дракончиків.
Добре. Ліс, другий раунд, ліс і пустеля.
Пустеля і гори. Пустеля і гори. Гори і гори. О, я чекав! Я чекав цього. Так. І. Отак. І виходить, я з'єднав котиків. Я беру собі цю картку.
А, чекай, котик я давно з'єднав.
Між собою?
Та, ще в попередньому раунді.
А де вони між собою з'єднані?
А, між собою, добре, навіть не з'єднав. <laughs>
Так, це шість очок. Файно.
Блін, виривається. Треба щось зробити з цим.
Та, та. Ліс і пустеля. Я буду намагатися. Пустеля і ліс.
Де саме?
О, файно. Птахи з'єднані. Точніше, один птах приєднаний вже до села. Ліс і гори. О. Обеліск другий. Пішов. І тепер негайно треба ще одну стежку.
Я з'єднав Д Д.
Ні! Чекай, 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 то ще не факт, то ще не факт. Ми двоє зараз отримаємо ті очки. Я отак роблю. Я теж з'єднав Д Д. Так що ти отримаєш сім, і я отримую сім.
Тут писати сім чи.
Так, там додаткові. І ще також обводиш. Отут.
Угу.
Так, що там за ще дають багато очок? Г Г. Зараз, зараз, зараз. Трошки зорієнтуюся ще. Окей, Г Г в мене щось таке собі.
Далеко.
Далеко. В В теж. Б Б ще далі. А А. У мене взагалі шансів, походу, вже нема. Ну добре, їдемо далі. Універсальна і водойма. Так, з'єдную. Ага. Давай я так зроблю. Ліс і водойма. Так, з'єдную.
Ось так. Чекай, чекай, ліс і водойма. Так. Це вже другий птах. Це можна стежку зразу якусь. Давай зробимо таку. А, і це в мене ще цей з'єднався. Тобто за цього раз, і за цього два. І знов стежку. Можна отут. Я з'єднав другу книжку. І знову. А, робимо ось так. Ліс і пустеля. Добре. Good. Так, що трошки карт є.
Зараз зараз ліс, пустеля, хай буде так.
Пустеля і універсальна. Ех, шкода, шкода. Так, тоді зробимо. Є.
Є.
Водойма і водойма. Та що таке? Так. І пустеля, і гори. Ну тут вже без нічого я з тим не можу зробити. Хай буде так. Ех, мені би ліс і водойму я б з'єднав ГГ. А ще би ще одну ліс і водойму.
<laughs> Ще одну.
Я з'єднав би ВВ. Дуже погано ж попадалися водойми-водойми. Їх там майже... Я отут промахався, отут промахався, взагалі ні до чого вони.
Ну, у мене з трьох два вдалі було водойму водоймі.
Да? У мене щось жодного разу. Ну, з, дв... з трьох одна, напевно. Добре, завершився другий раунд. Е, записуємо отут за другий раунд. Так, в мене тут все зроблено. Ти вже пройшов скільки?
Ще є.
Так, двадцять вісім. Тут десять. За додаткові очки тринадцять. І в сумі двадцять три і шість. двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, двадцять вісім. п'ятдесят сім.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Ех. Ця партія мені щось по очках взагалі не зайшла. Ти дуже файно нафармив собі в першому раунді.
Так.
І в принципі, що, в мене додаткових очок більше. Ну да, ти за перший раунд собі набрав. От якби я з'єднав цих два села, В В п'ять очок і Г Г це ще шість, це одинадцять, це шістдесят вісім. Все одно. Ну, але та, та, тут треба так уважно дивитися, що ти з чим з'єднуєш, і тут, в принципі, навіть можна рахувати, що там ще в теорії могло би вийти, якщо дивитися, що вже там було, і враховувати, скільки тих карток є. Ось така вийшла партія, така вийшла гра. Надіюся, ви зрозуміли правила цієї гри. А тепер давайте ми поставимо оцінку і трошки розкажемо про враження від цієї гри. Так, готові? Хоп! Шість.
Сім.
Сім. Ти готовий? Давай, розказуй. Чому ти поставив сім?
Гарна така гра для інтровертів. <laughs> Сидіти, заповняти.
<laughs> Коли паєшся в своєму цьому, та?
Та.
В своїй мапі.
Прикольні ці бонуси. Добре, що я вшарю, як ними користуватися, тому так багато балів набрав зразу. <laughs>
Я, в принципі, теж шарив, але щось в мене не сходилося по з'єднанню їх. Хоча б, типу, закомбити, щоб одну хоча б стежку зробити, я потім би ще з'єднав, ну, але щось не вийшло. От, в мене шість. Е, чому? Тому що, типу, це, це гра е, Flip and Write формату. Ігри такого формату я ще грав е, «Наступна станція Лондон», «Картографи», е, цей, Адріанів Вал. От, і вони мені здалися трошки більш складнішими. Е, і ця гра «Стежки Тукани», вона більш така сімейна. Її прикольно, думаю, з дітьми грати. От, для мене вона більш така е, за, якби, запростенька. Тому, напевно, я поставив їй шість. Але загалом, типу, не знаю, розслабитись, помедитувати над, над такою грою, типу, можна. Прикольно, що на другій стороні аркуша є більша карта. Там у вас вже буде три раунда, і, відповідно, тривалість партії у вас буде більша. І всяких комбо-вомбо зможете робити, напевно, ще більше. І більше очок отримаєте. Там ще є такий момент, якщо ви граєте п'ять чи вісім гравців, то таких карт буде по дві. Тобто перший гравець, який з'єднав два села, отримує першу картку, і тут буде ще одна така картка А А, і там ви будете отримувати ще якісь переможні очки, але вже менше. От це теж прикольно. Отож, дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам гра, яку б ви оцінку їй поставили. І дякую за перегляд, до наступних відео.